Друга світова війна почалась в 1939-му та тривала 6 років. В ній брали участь 62 держави. Понад 65 мільйонів людей загинуло. Тільки Україна втратила близько 8 мільйонів життів. Українці воювали проти нацизму у складі семи армій. Акт капітуляції нацистської Німеччини було підписано 8 травня 1945-го. Пам'ятаємо, перемагаємо.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі. Не ракети, щоб в чистому небі, а космічні пливли кораблі.
Щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни.
Вітром правди і силою людською. Силу ту не здолати в віках. Нас даремно лякають війною. Міць народу в народних руках.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Присягаюсь тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапори наші в кровавих боях ніколи не вкрити ганьбою.